Саме з цих слів «Реве та стогне Дніпр широкий» з поеми «Причинна» розпочинається «Кобзар» великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості, доступні і водночас геніальні рядки стали і відомою піснею, і символом України, її другим гімном, яку знають у Європі і в усьому світі. Але по-особливому світ вслухається в ці слова у цей час, коли відзначається 202-га річниця від дня народження славетного сина України, великого поета і художника Тараса Григоровича Шевченка.
Прометей, пророк, апостол, кобзар. Цими високими словами його називали іще за життя.
І нині вони звучать не менш піднесено, не менш актуально, не менш справедливо. Слова «апостол» і «кобзар» стосовно Шевченка позбавлені будь-якої умовності. Він і справді є і апостолом, і пророком української нації.
І з'явився Шевченко, слово якого було наділене величезною енергетичною силою, здатною відродити дух нації. Прометеєм він став за нескореність духу, за те, що віддав усього себе служінню людству, за страждання в ім'я кращого майбутнього.
Роковини Тараса Шевченка припадають саме на час провесни, на дні, коли природа пробуджується до життя. День його народження і день його смерті замикаються в одне коло, творять один замкнутий цикл, символ вічності. Відомо давно, у геніїв немає дати смерті. Їхні думки та справи вічні. Вони допомагають наступним поколінням жити правдою і пам'ятати про своє покликання на землі.
Поет живе. Ми слухаємо його, ми чуємо заповіт його священний. Учитися, кохати край стражденний і не цуратись рідного свого.
І всі ми, скільки є в душі своїй, клялись тих душ не зраджувати зроду. І справдимо ми заповіт святий. Поет живе в серцях свого народу.
Просимо всечесних отців помолитися за небесний спокій та живий земний дух великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Що живими і мертвими володіє, воскрес із мертвих, Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих своїх, душу від нас спочилого раба Божого, великого патріота української нації Тараса, в селеннях святих вселить недри Авраама Ісаака упокої і до праведників приєднає, а нас помилує, як благий і чоловіколюбець.
Багато хорошого можна говорити. І в пам'яті нашій повинні залишатись і премудрі його рядки вчення. Згадувати, пам'ятати – це є велика нагорода від Господа. Пам'ять наша завжди повинна бути світлою про тих, як і Тараса, який був першим революціонером, який робив перші кроки у боротьбі за свободу людини, за свободу цілої держави.
Всі ми з вами добре, добре знаємо книгу всіх народів, Святу Біблію. Знаємо також багато біблійних пророків. Твори Тараса Григоровича Шевченка як поета, як художника є воістиною Біблією української нації. Він є прекрасним взірцем патріотичності, любові до неньки України, до українського народу, особливо до знедоленого народу. Тож будьмо добрими нащадками цього великого генія. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Тарас Шевченко. З цим іменем на планеті ідентифікується Україна та українці. І сьогодні, з нагоди дня народження нашого пророка, ми знову зведемо свої погляди до нього. З його ідеалами, помислами звіряємо свої кроки в утвердженні української держави. А чи актуальне Шевченкове послання тепер, у незалежній Україні?
Так, навіть більше. Адже подіями минулого він описував наше майбутнє, а саме сьогодення. 25 років української самостійності переконують нас у цьому. Хіба нині не болять нас проблеми національної еліти, а синівський обов'язок перед Україною, а збереження рідної мови, а роз'єднаність національно-патріотичних сил, а бажання Росії знов і знов загарбати наші землі і панувати над Україною.
Тож читаймо Шевченко, і не лише у дні пам'ятних дат. Читаймо і вчимося будувати нашу Україну. Прислухаємося до кобзаревих первоцвітів, очищаємо душу і тіло вогнем Тарасового слова. І з нагоди 202-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка до слова княгині Ольги третього ступеня Загалюк Ганну Теодорівну, члена Тернопільської обласної організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів.
Пані Ганна, я боюся сказати, дай вам Боже здоров'я, скільки вам років. Скажіть, будь ласка.
Ще й на 90 минуло.
Дорогі друзі, це не просто людина, це приклад героїзму, людина, котра пережила тюрми, ув'язнення, переслідування. І сьогодні ця людина з нами на всіх мітингах, на всіх майданах і демонструє, як треба любити Україну. То я думаю, пані Ганно, що ви якраз є прикладом для всіх нас, як треба любити Україну, і разом з вами ми змінимо наше Тернопілля. Дай вам Боже здоров'я, пані Ганно.
Указом Президента України номер 46 від 15 лютого 2016 року про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав за значний особистий внесок у розвиток ветеранського руху, мужність і самовідданість, виявлені під час виконання військового обов'язку, патріотичного виховання молодого покоління та активну громадську діяльність нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Богач Ярославу Іванівну, голову комітету Тернопільської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. За мужність третього ступеня, за громадську мужність, самовіддане відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, виявлені під час Революції Гідності, нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Луб'яницького Антона Олеговича, учасника Революції Гідності. Мураву Андрія Ігоровича, учасника Революції Гідності. Та Панасюка Ярослава Федоровича, учасника Революції Гідності. Шевченко жив Україною, за неї страждав, для неї гартував свою волю, для її пробудження і визволення писав своє неопалиме безсмертне пророче слово, утверджуючи віковічне прагнення українського народу до волі.
Шануючи сьогодні Кобзаря як символ українства, вклоняємось йому за те, що він єдиний поет-художник у світовій культурі, який врятував націю від виродження в умовах колонізації Російською імперією.
Сьогоднішня Україна без перебільшення постала завдяки шевченківському незламному духу, його думкам і українському слову.
У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Знак пошани і вдячності та з нагоди 202-ї річниці від дня народження просимо покласти квіти до пам'ятника великому кобзарю Тарасу Григоровичу Шевченку.